Ви перші отримуєте виклики, перші виїжджаєте на ці виїзди, затримуєте злочинців і припиняєте правопорушення. Це дуже відповідальна робота, вона дуже ризикована. Ми всі знаємо, що закон Савченка, так званий закон Савченка, на жаль, на сьогоднішній день ще не скасований. В нас по області звільнено більше 300 чоловік. Більше 20% з них вже вчинили повторні умисні злочини. Це убивства, це тяжкі тілесні ушкодження, це зґвалтування, це крадіжки. До кінця наступного року має звільнитися ще до 1000 чоловік, а протягом двох майже 2000, якщо не будуть внесені зміни до законодавства. І всі ці особи, вони вийдуть на вулицю, і це для нас серйозний виклик.
Номер 1. Командирові роти номер 1. За високий рівень організації службової діяльності, значний внесок у справу боротьби зі злочинністю, а також плідну співпрацю у сфері профілактики злочинності в місті Вінниці, подяка Головного управління Національної поліції Вінницької області оголошується лейтенанту поліції Суменку Олександру Миколайовичу, заступнику начальника управління патрульної поліції міста Вінниці.
Я впевнений в тому, що кожен з патрульних поліцейських в місті Вінниці готовий до рішучих дій по боротьбі з злочинністю і впевнений в тому, що спільно ми виконаємо всі поставлені завдання.
Дуже дякуємо керівництву Головного управління Нацполіції, те, що відзначили наших співробітників, які дійсно на всі 100% виконують всі свої службові обов'язки. Були відзначені працівники, які приймали участь в розкритті кримінальних злочинів, а саме були виявлені та затримані квартирні крадії, були виявлені два автомобілі, які знаходилися в активному розшуку.